Вітаю, шановні друзі. Всі, мабуть, вже чули, да, що на Камчатці стався землетрус, амплітуда коливання, здається, 8,2 чи 8,9. Ну, досить високий бал <clears throat> коливання земної кори, земної поверхні. І цунамі накрило Камчатське побережжя, а також хвилі рухаються в бік Японії. Там оголошено про евакуацію. Але цікаве інше питання. Дехто ну, висловлює таке припущення, що Росія могла зірвати ядерний заряд. Да? Згадайте Жириновського, він же давно говорив, що Посейдон є в Росії, Посейдон зірвемо, і там частина Америки піде під воду. Ну, пам'ятаєте ви, да, оцей його спіч, так би мовити, про те, що можуть. І ось недавно, зовсім недавно, на у Скабєєвої, здається, на ну, передачі, да, ця Сімоньян казала, що ну, Україну ми за 3 дні, да, а от цю Америку за 3 години. І все, і її не буде. Так от, давайте подивимося, що ж це було за цунамі, чим воно було спричинене. Це була катаклізма, чи це було втручання дійсно, ну, ось таких дій безбашеної Росії, яка зараз на кануні, так би мовити, да, на грані, перебуваючи на грані своєї поразки, загнаний звір починає бути небезпечним. Да? От вони могли зірвати і ядерний заряд і спричинити оці ось тектонічні здвиги. Да? Ну, спробуємо все-таки подивитися, считати інформацію, що ж це було. Жертви. Бачите, тут багато води. Зробити жертви там, де є багато води. Залякати, психологічний тиск, залякування. Розумієте, тут уже, я вам скажу так, і було бажання натиснути, залякати, натиснути психологічно, да? Що може, щоб боялися, що такими природніми явищами можна зробити ну, багато жертв. Так? Ну, щось так, знаєте, вимальовується цікавеньке. Зробили паузу. <clears throat> Тут багато жертв, швидше всього, да? Карта сюди відноситься. Зробити багато жертв. Це посил, це демонстрація, це посил.
Посил. Дивіться, тут дійсно, дивіться, вибух, да? Як демонстрація бажання натиснути, залякати величезними жертвами. Да? Величезними жертвами. І що саме перед стихією води люди будуть безсилі, нема сили. Да? Люди будуть загнані в такі рамки, коли вони не можуть нічого зробити. Тобто стихійним лихом вони з таких масштабів вони зможуть впоратися. Да? Ну, дивіться, ось з цих трьох чи тих шести карт я вже можу сказати, що тут демонстрація, вибух, залякування, ну, начебто все, да? Начебто все. Але дивіться, пропаганда могла просто це природне явище використати у своїх цілях, да? З метою залякування, з метою натиснути, да? Психологічно через залякування. Могли ж і використати, правильно? Давайте ще подивимося, що скаже ТАРО. Що ж це було? Програний бій. Значить, дивіться, саме через такі дії, да, залякати, заставити <clears throat> скласти зброю. Заставити скласти зброю. Спричинити скандал. Да? Ну, це така скандальний посил. Знаєте, ще сказати як? З якою ціллю було це сказано, з яким бажанням і з якою ціллю? Розбалансувати ті сили, які, ну, об'єдналися навколо України. Да? От, з ціллю розбалансувати для того, щоб стався програш цих сил. Ну, тут, бачите, якийсь ресурс дуже-дуже солідний. Вкладалося, пройдений великий шлях, вкладено скільки бабла по королю Пентаклей, що, розумієте, це міг бути, знаєте, як варіант, це міг бути і ядерний вибух. Дивіться, сонце, вибух і багато, з ціллю залякати. Ну, щоб склали зброю, щоб ослабити, щоб послабити. Да? Значить, ті, хто об'єднався грошима, да, в єдину таку коаліцію, Європу тут може бути, да, працювали, велася, значить, робота велася для того, щоб розбалансувати сили.
Балансувати сили. Багато проблем. Що вони можуть створити, дивіться, тут демонстрація, офіційна така, знаєте, демонстрація, що можемо спричинити багато, через цей вибух можемо спричинити всім, да, всім багато проблем. Ну, знаєте, я вам скажу, що оце ось цунамі, да, оцей землетрус, навіть якщо він не буде, ішов не від Росії, не від Раші, да, то спробують все рівно використати у своїх цілях. Тобто скажуть, що це ми. І якщо ви будете надалі нам заважати, да, то створимо, ну, всім, да, всім проблеми. Тут, знаєте, ще як? Тут погроза, дивіться, через 10 днів закінчиться дедлайн Трампа. Да? Дедлайн Трампа. І ось в цей проміжок, да, проміжок стається це цунамі. Ну, схоже на те, що все-таки йде як залякування, як вибух, так. Тут іде вибух залякування, ну точно. Невже у розуму вистачило в них? Доправили до інших берегів якийсь ресурс, доправили зброю, доправили туди, до інших берегів для нового проєкту. Працювали над цим, багато бабла. Багато бабла туди вкинули, да, по проєкту. Дивіться, дуже ретельно працювали, щоб аж була десятка пентаклів, щоб був король пентаклів. На результат, працювали на результат. І саме цим вибухом вони хочуть прискорити завершення, да, тобто відмовитися. Він же сказав, що все, основна ціль це знищення України. Вони вже майже прямим текстом про це говорять. Так? І дивіться, тут створити багато трудностей, да, цим вибухом створюємо для світу, тому що карта світу випала, карта мир, для миру, для світу. Да? Ми створимо багато проблем для світу оцим новим проєктом. Доставили туди. Ви знаєте, схоже, щось схоже, що могло навіть і це бути. Що це? По дьяволу. Доставили зброю туди по дьяволу. Слухайте, люди добрі, ну щось воно схоже. Для того, щоб отримати перемогу. Їм потрібна перемога будь-якою ціною. Це такий посил. Не заважайте нам, перемога буде все рівно за нами, якщо це навіть будь-якою ціною. Навіть якщо ми створимо масу проблем для світу, якщо навіть ціною багатьох жертв. Перша карта жертовності. Розумієте?
Або ви пожертвуєте Україною заради миру, або миру буде багато проблем. Ось якось так. Боже, Боже. Так, що тут іще мир потрібен? Дежавю. Карта дежавю. Це постійні погрози, да? Постійні погрози. Так, що це було в домі? <clears throat> Було сплановано і розпочинається бажання, старі бажання. Знаєте, ціль, скажімо так, план і ціль. План і ціль – це мати все, увесь свій дім. Ну, завоювання України. На кону стоїть, значить так, або здаєте нам Україну, або у світу будуть великі проблеми. Дивіться, люди об'єднані однією спільною думкою, близькі до краху. Ну, тут, бачите, вони вже близькі до краху. Створюється така ситуація, що вони вже близькі до краху. Тобто, от така криза, да, от такий кризовий момент вони можуть утонути ще біля чиїхсь берегів. Да? Обман, скрито, скрито, підкилимно скрита операція, підкилимна скрита операція, да? Але тут іде і обман, ілюзія. Значить, дивіться, що я хочу сказати. Отут ось було, да, мною багато сказано. Але підсумкові оці ось карти сказали, що спецоперація ілюзорна і обманна. Отже, так як я швидше всього з самого початку говорила, що це могла бути, це природнє явище могло бути використане у своїх цілях. Тобто вони можуть офіційно заявити, да, ось карта, тут же ж випала вона, ось вона, карта офіціоза, да, що офіційно вони можуть сказати, що це їх рук справи. Ось так. Але дивіться, операція, як підсумок, операція, це друзі, да, через обман, через кризову ситуацію, через кризу створюють таку ситуацію через обман і ілюзії. Ну, от оці ось останні карти говорять про те, що це могла бути, ну, що не було такої операції, що це обман, що це ілюзія. Розумієте, ось вона спецоперація. Оця.
Розчаровані. Вони дуже розчаровані, розумієте? Посєйдон цей, а ну-ка. Вони розчаровані протистоянням і те, що вони в цьому протистоянні можуть не виграти. Розумієте? Ну от ТАРО вже в кінці сказало, що це обман і ілюзія, ця операція. Розумієте, вони розчаровані тим, що вони не встоять, не можуть встояти, і це буде їхнім кінцем. Ну і останнє, так уже як підсумок, давайте подивимося. Чи це дійсно спецоперація, да? Чи це дійсно вони зірвали? Чи дійсно вони зірвали? Чи це природне явище? Це дійсно вони зірвали? Трансформація, ідея. По отшельнику. Ні. Да, вони шукають вихід з ситуації, щоб якось трансформуватися, щоб щось змінити, щоб щось перемінити. Але до цієї ідеї стосовно підриву атомної, оцього Посейдона, чи як вони там його називають, то вони йдуть по отшельнику. Ну я не... Знову ресурс. Вони пішли, да? Вони від цього відійшли. Дивіться. Від цього ресурсу вони відійшли. Чи дійсно вони підірвали? Відмовилися. Відмовилися. Домовились. Домовились говорити, що вони можуть отак сильно вдарити і буде боляче всім. Домовились. Від того, щоб зривати, ну, випадає, що відмовились, розумієте? Але домовились ось говорити саме так, що це ну, наше діло, да? Помірність, шанс, шанс. Ви знаєте, щоб досить м'яко, да, мати шанс відійти від якоїсь ну, від катастрофи, скажімо так. А ні, очікують вони, да? Не мають результату. Те, що стався цей вибух, да, то це вони не при чому тут. Вони не при чому. Інформація. Інформація. Вони розуміють, що якщо оця інформація буде відома, то карма обов'язково по них прилетить. Ну, це буде звізді. Ну, вони бояться, вони цього не зроблять, не зірвуть, тому що все рівно розуміли б, що за це треба буде відповідати, розумієте? Але я думаю, що їхня пропаганда обов'язково підчепе оце, значить, оце явище, да, природнє, і буде трубити у всі дірки, як то кажуть, дуди тієї пропагандистської, що вони можуть так учинити і відчепіться від Росії і дайте їй робити все, що їй захочеться. Ось так. Бояться вони, вони зупинились, вони думають, вони відмовилися, операція по ілюзіях пішла. Ні, але що, ні. Я поки що не бачу. Було віддано наказ захищатися, <clears throat> зміняти ситуацію. Буде віддано наказ, да, що ось от, використати таку інформацію для того, щоб змінити ситуацію в своєму захисті. В своєму захисті. Це посил для Єрофанта. Міняй, да? Віддай наказ змінити ситуацію. Так? Дивіться, наказ Єрофанту. Посил, так як я і говорила, це посил для Єрофанта. Щоб прийняв рішення стосовно змінити ситуацію, стосовно, щоб, ну, знаєте, як, щоб він їх як захистив. Да? Вони шукають, вони потребують захисту. Віддай наказ захистити. Да? Нам треба вистояти, нам треба прийняти останній бій, в ньому перемогти, так би мовити, в Україні. Розумієте, це посил, ні. Це посил, швидше всього. Хитрість, дивіться, обман, хитрість для досягнення певних цілей. Ось так. Запустити, для того, щоб запустити процес фортуни, да? Фортуни, підсилити себе, тому що в тупіковій ситуації в економіці посил, це посил. Да? Роби все можливе, щоб обнулити зупинку економіки. Приймай рішення. Ось так. І це сплановано. Да? Ну, цю інформацію вони начебто як підчеплють от, з такою ціллю. Ну, дивіться, під кінець розкладу випало, що не. Ні, вони бояться карми. Вони розуміють, що інформація по-любому вийде на поверхню інформація. Да? Зберуть інформацію і буде дуже боляче. І меч над головою всієї тієї шобли кремлівської, він уже ось він, бачите, ось меч, а ось карма. Вони бояться отакі речі робити, тому що будуть зразу ж знищені. Башня, да? Зразу знищені. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.